А тепер в'їжджаємо на Чигиринський шлях. Село. Поряд іде, ох, село Леське. От така гарна дорога, чудова, причудова. Якщо водою залило, ну, вночі і не проїдеш. Просто так, тому що яма на ямі. Такий шлях, що потрібно ще знайти таку дорогу по всій Черкащині. Це так, що їздимо тут кожен день, то знаємо, куди повернути. А якщо вночі хтось поїде і не буде знати куди, воно, яма на ямі. Просто або по обочині, або по ямам. Ну як іще тут можна проїхати? Ось, дивіться, що твориться. Не, не думайте, що ми їдемо більше тридцяти кілометрів. Уф. От так, о, от так, станції техобслуж, технічного обслуговування ніколи не переведуться. Ніколи. Де б не їхав, справа, зліва, посередині не об'їдеш. Скільки їдемо, машина, бачите, об'їжджає і справа, і зліва. Отак. Оце такий Чигиринський шлях.